Власне, та соціальна і національна революція, вона рано чи пізно здійсниться, тому що абсурд, брехня і, власне, ця українофобська політика влади, вона доходить зараз свого апогею. Тому сьогодні ми маємо вести постійну пропаганду, агітацію, об'єднувати в лавах свободи, тому що це сьогодні єдина організація, яка досі не зрадила українців, яка досі не зрадила українські інтереси, яка в жодній навіть сільській раді не засипає тушками оцю так звану псевдодемократичну провладну зрадницьку більшість. Тому ми сьогодні маємо об'єднувати в наших лавах школярів, студентів, робітників, селян, інтелігенцію і всіх українців, яких не байдуже їхнє майбутнє, які не хочуть просто бути бидлом і сприймати все те, що їм нав'язує українофобська влада Азарова і Януковича і Табачника. І, власне, сьогодні ми тут, а завтра ми будемо в своїх середовищах, в своєму вузі, в своєму будинку. І ми маємо поговорити з людьми, залучити їх, запросити на наступну акцію. Боротьба буде тривати. І нам потрібно постійно, постійно підігрівати протестні настрої суспільства, тому що без таких акцій не буде революції. Тому я вас закликаю, товариство, до активної життєвої позиції. Приходьте в свої середовища, ставайте в них лідерами і залучайте їх до свободи, до акцій протесту, до багатьох, до, власне, протистояння всім тому беззаконню, яке сьогодні чиниться в Україні, всьому тому безпреділу, яке чиниться, зокрема, сьогодні в Києві, де фактично знищується зараз свята для киян гора Щекавиця, тому що фактично в Києві триває повний безпреділ в плані незаконних забудов, в плані незаконної вирубки зелених насаджень, коли наше Київ перетворюється, наше місто Київ перетворюється просто в бетонні джунглі і втрачає свої зелені насадження і свої рекреаційні зони, парки, сквери, де би ми могли б гуляти і відпочивати. Влада оборзела, влада постійно нас утискає, ми їй будемо протистояти. І тому, товариство, давайте закличемо українців до революції. Революція! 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 Революція!